Довго не можу вийти в стрім нині. Зараз скоренько з вами оце поробимо і будемо займатися нашими денними справами, кожен своїми. Вже розпускаємо, це наші були такі пробні в'язання комірця. Я намагалася розрахувати, потім пров'язувала все ж таки приклад. От, і все одно щось пішло не так. <laughs> Зараз спочатку з цього краю, потім змотаємо все, що розпущене, і потім з того краю я так само розпущу. Бо якщо ми одразу все розпустимо, <clears throat> може заплутатися нитка, я переймаюся трохи за це, щоб не заплуталася нитка. Нитка більш така витривала. Я боялася, що вона буде ніяка, але порівняно із ниткою, якою не в'язали, нитка, яку в'язали і розпускали, бачите, який має вигляд. Трошки такий. Тобто, якщо пройтися парою, то, можливо, воно і випрямиться, я так собі думаю. От, але майте на увазі, що краще все ж таки з першого разу. <laughs> От. Я саме з цих залишечків спробую пров'язати на машинці, чи буде то файно, як воно виглядатиме, побачимо вже разом. А поки що підготовчі роботи. Нитка, її називають плюшева нитка, зазвичай її використовують для в'язання іграшок. Але, як показав досвід із тунікою, друзі, це дуже тепла річ вийшла. Усім раджу зв'язати собі щось на осінь-весну, це коли вже вимкнули батареї, але ще недостатньо так тепло, щоб аж було спекотно прямо в квартирі. Ось така річ дуже файно зберігає ваше тепло. Тобто це не тільки іграшки і пледики, а це ще й нормальний теплий одяг. Тут коса у мене з повітряних петель. Ольга, вітаю! Вітаю, дорогенька, дякую за вподобайку. І от тепер ми на ось такій машинці це все гарненько змотаємо. Я собі так сподіваюся.
Ось такого. Закріплюємо. Тут є такий отвір, щоб закріпити. Так, чи видно, чи не видно? Сподіваюся, що видно. І притримуючи, намотуємо перше коло. Далі просто намотуємо. Ну, дуже гарно. Я також хвилювалася, як буде намотуватися ця ниточка. Гарно намотується, все, все чудово. Зараз оцю всю нашу розпусту позмотуємо. Будемо бачити. Так, тут обережніше, бо тут воно ось трошки тянеться, і це той залишок мотка, який я не розпускала, але він, бачите, переплутався сам без усілякої допомоги. Тож треба трошечки його розкрутити якимось чином. Халепа. Будемо потрошечку. В ідеалі цей моток би потім перемотати, щоб воно все було із рівномірним натягом, щоб воно не розпутувалося, щоб воно не робило вузлики самостійно, як уже я демонструвала раніше. Що ниточка може заплутуватися сама об себе, коли вона надто скручена або ж якимось чином може чіплятися. А пухнаста нитка може чіплятися за